Навіс від Марченка. Зависоко. Там Коваленко, удар. І це є гол від Коваленка. Чудовий закид. Навіс від Марченка.
Подача! Момент! І м'яч в сітці! 1-0 стає рахунок! Забиває Хелс Груп. Перший гол у нашому матчі забито. Так розумію, що Харченко Антон відзначається, швидше за все, саме він після. Подача. Ашка принесла результат. Двічі забили. Карпюк та Яковенко. Подача. Баніков пробиває і м'яч сітці, 1-1! Забиває Олександр Баніков, 1-1. Гашка зрівнює рахунок з подачі кутового. Після того, як Борисков Олександр виконує подачу, 1-1. Ну і що, розв'язка починається у нас дуже цікаво. У матчі з Фієстою два кутових. Ашка принесла результат. Двічі забили. Карпюк та Яковенко. Подача.